Як народився Всесвіт? Це, мабуть, найбільша та найважливіша велика таємниця сучасності, яка лежить в основі усіх інших таємниць. Найбільші запитання людства, типу як з'явилося життя, що таке свідомість, що таке темна матерія та темна енергія, або що таке гравітація, всі ці питання випливають з одного головного – як же все почалося. Незважаючи на те, що сучасні теорії, які намагаються розгадати цю таємницю, стають дедалі складніші та довершені, деякі ключові питання все ще не розгадані. До того ж, вчених переслідує можливість того, що деякі з найважливіших ланок у їхньому ланцюжку міркувань все ж таки можуть бути помилковими. Тож в цьому відео поговоримо про те, що сьогодні ми знаємо про початок часів. У питанні зародження Всесвіту сьогодні практично всі космологи та фізики-теоретики дійшли консенсусу, який полягає в тому, що Всесвіт, яким ми його знаємо, був започаткований приблизно 13,8 мільярдів років тому в результаті масового вибуху, який створив не тільки більшість матерії, а й фізичні закони, які керують нашим Всесвітом. Це відомо як теорія Великого вибуху, яка є найбільш широко прийнятою і популярною теорією, як все почалося. Модель не тільки пояснює походження всієї відомої матерії, закони фізики та широкомасштабну структуру Всесвіту, вона також пояснює розширення Всесвіту та широкий спектр інших явищ. Докази, що підтверджують цю ідею, є суттєвими і переконливими. Наприклад, ми знаємо, що Всесвіт розширюється, і таке розширення навіть прискорюється. Також вчені виявили тепловий відбиток Великого вибуху, який називається космічним мікрохвильовим фоном. Традиційна теорія Великого вибуху стверджує, що наш Всесвіт розпочався із точки нескінченної щільності і температури, природу якої важко зрозуміти нашому розуму. Цей крихітний щільний об'єкт містив енергію і атоми усього, що коли-небудь існуватиме, але в іншій формі. На жаль, про стан речовини настільки рано відомо вкрай мало, однак ця точка, окрім усієї енергії Всесвіту, повинна була містити увесь простір і час. Вчені називають цей момент сингулярністю. Спроба уявити собі цей всеосяжний об'єкт навряд чи буде вдалою, тому що наш розум хоче помістити його в якусь область простору в певний момент часу, але простір і час з усім іншим у Всесвіті народилися з цієї сингулярності. Ми не можемо визначити місце сингулярності, оскільки ще не було місця, де її можна було б розмістити. Ми не можемо говорити про те, що сталося до Великого вибуху, оскільки ще не було такого поняття, як час, ще не було поняття раніше. Власне, сингулярність – це поки що одна з невирішених проблем теорії Великого вибуху, адже наявність точки з такими дивними властивостями, а саме нескінченні щільність і температура у скінченному часі, фактично вказує на те, що загальна теорія відносності Айнштайна, на якій, власне, і базується ідея сингулярності, не є найкращим описом законів фізики саме в цей момент.
Багато вчених вважають, що якщо не враховувати квантову механіку, буде помилково описувати, що насправді відбулося в той момент. Адже, безумовно, квантова механіка буде домінувати в таких умовах. Тому, поки в нас немає об'єднаної квантової теорії гравітації, найперші миттєвості Всесвіту залишаться складною темою для розуміння. Тим не менш, сьогодні вчені вважають, що в період від 0 до 10 у мінус 43 степені секунд з початку Великого вибуху Всесвіт був найгарячішим та найщільнішим у своїй історії. Цей період називають епохою Планка, яка названа на честь найменшої шкали вимірювань, що можлива сьогодні у фізиці частинок. На цьому етапі зародження Всесвіту чотири фундаментальні сили, а саме електромагнітна сила, сильна та слабка ядерні сили та гравітаційна сила, були об'єднані в одну. Після епохи Планка, в період між 10 у мінус 43 степені та 10 у мінус 37 степені секунд після Великого вибуху відбувалася так звана Велика епоха об'єднання, в якій температура Всесвіту почала падати, а основні сили почали відокремлюватися одна від одної. В цей момент квантові ефекти потроху стають слабкіші і починають вступати в силу закони загальної теорії відносності. Приблизно через 10 у мінус 37 степені секунд після розширення відбулося те, що сьогодні вчені називають космічною інфляцією, під час якої Всесвіт почав розширюватися з надзвичайною швидкістю, яка фактично була значно більшою за швидкість світла. Цей період також був дуже короткий, але драматичний, під час якого об'єм Всесвіту збільшився принаймні в 10 у 78 степені разів, і це лише за крихітні долі секунди. Можна подумати, що інфляція порушує спеціальну теорію відносності, яка стверджує, що жодна інформація або матерія не може переноситися у просторі швидше, ніж світло, однак інфляція була саме розширенням простору, а не матерії. В цю епоху Всесвіт все ще здебільшого був заповнений випромінюванням, однак вже почали утворюватися елементарні частинки, такі як кварки, електрони та нейтрино. Вперше фізики запропонували теорію інфляції у 80-х роках для усунення недоліків теорії Великого вибуху, яка, незважаючи на популярність, не могла пояснити, чому Всесвіт був таким рівним і однорідним, і чому різні його частини почали одночасно розширюватися. В теорії йдеться, що в період інфляції Всесвіт майже не містив матерію, яку ми її знаємо. Натомість в ньому домінувала таємнича форма енергії, яку назвали інфлатонним полем. Власне, це поле, як вважається, і змушувало Всесвіт згладжуватись і розширюватись. Однак це не тривало довго, і після періоду інфляції Всесвіт продовжив розширюватися, але вже повільнішими темпами. Можливо, під час інфляції мікроскопічні квантові коливання, що відбулися через принцип невизначеності Гейзенберга, утворили зерна, які згодом сформують масштабну структуру Всесвіту. Тобто такі коливання могли створити шаблон, який пізніше визначив місце розташування галактик.
Що спричинило таке надшвидке розширення та чому воно зненацька зупинилося, це ще одне з ключових питань космології. Через те, що теорія інфляції передбачає наявність в ранньому всесвіті існування таємничої форми енергії, яка змусила всесвіт надзвичайно швидко розширитись, а потім так само таємничо зникла, та через те, що фактично цю теорію неможливо безпосередньо перевірити, інфляція є предметом дискусій, і багато вчених її не підтримують. Однак сьогодні вона вважається провідною теорією для пояснень характеристик Всесвіту, зокрема, чому він такий відносно рівний і однорідний, приблизно однакова кількість речовини розподіляється однаково в усіх напрямках. Коли космічна інфляція дійшла до раптового і досі загадкового кінця, настав період більш класичного опису Великого вибуху. Справа в тому, що під час стрімкого розширення температура Всесвіту впала приблизно в 100 тисяч разів, однак коли інфляція закінчилася, температура повернулась до попередньої, до інфляційної позначки. Можливо, саме тоді Всесвіт став гарячою щільною вогняною кулею, як описано в теорії Великого вибуху. Увесь будівельний матеріал Всесвіту представляв собою кварк-глюонну плазму. В цьому густому гарячому супі утворювались пари елементарних частинок та античастинок усіх видів та неминуче зіштовхувались між собою, що призводило до їх анігіляції, тобто взаємному руйнуванню. Однак у якийсь момент виникла невідома реакція, яка порушила баланс між кількістю частинок речовини та антиречовини. Однією з видатних проблем сучасної фізики є переважання матерії над антиматерією у Всесвіті. Тобто в сучасному космосі ми бачимо, що існує майже виключно звичайна матерія, однак в космології механізм створення елементарних частинок передбачає, що звичайної матерії у Всесвіті взагалі повинно бути нуль, адже речовина та антиречовина повинні створюватись в однакових кількостях і врешті-решт руйнувати одна одну. Зрештою, цей баланс був порушений, і кількість кварків і лептонів перевищили кількість антикварків і антилептонів приблизно на одну частинку на кожні 30 мільйонів, і це призвело до переважання матерії над антиматерією в сучасному всесвіті. Отже, розширення продовжувалось, а температура та тиск почали зменшуватись. Приблизно через 10 у мінус 11 степені секунд після Великого вибуху картина подій стає вже більш зрозумілою для науковців, оскільки енергії частинок нарешті впали до позначок, які можна відтворити експериментально в прискорювачах частинок. Отже, вчені вважають, що приблизно через одну мільйонну долю секунди після Великого вибуху кварки та глюони почали об'єднуватись, утворюючи протони та нейтрони. Ну і звісно, через невеликий надлишок кварків над антикварками кількість протонів перевищувала кількість антипротонів. Оскільки температура вже була недостатньо високою, щоб створити нові пари протон-антипротон або нейтрон-антинейтрон, відразу відбулося знищення маси, залишивши лише один протон та нейтрон із кожних 100 мільйонів частинок, і при цьому не залишивши жодної античастинки. Приблизно те ж саме відбулося через секунду після Великого вибуху із електронами та позитронами.
Через такі анігіляції частинок нейтрино нарешті змогли вирватися з цієї плазми заряджених частинок і почали вільно подорожувати в космосі, тоді як фотони все ще продовжували затримуватися плазмою. Нарешті, через декілька хвилин після розширення розпочався період, відомий як нуклеосинтез Великого вибуху. Завдяки зниженню температури до 1 мільярда кельвінів і зниженню щільності енергії, нейтрони і протони почали об'єднуватись, утворюючи перші у всесвіті ядра легких хімічних елементів – водень, гелій та літій. Завдяки своїй меншій масі протони виявилися стабільніші за нейтрони. Насправді вільний нейтрон розпадається з 15-хвилинним періодом напіврозпаду, тоді як протони, наскільки нам відомо, можуть взагалі не розпадатися. Тому коли частинки почали об'єднуватись, протонів було більше, ніж нейтронів. В результаті багато з них залишилися неспареними. Саме тому такий хімічний елемент, як водень, складав 74% усієї нормальної речовини у всесвіті, адже його ядро складається лише з одного протона, який так і не знайшов собі партнера. Ну а другим за поширеністю елементом є гелій, який складає приблизно 24% маси усієї речовини. Приблизно через 379 тисяч років густий суп з частинок охолонув настільки, що електрони почали взаємодіяти з ядрами, утворюючи атоми. Завдяки цьому процесу, який також відомий як рекомбінація, фотони нарешті звільнилися і почали подорожувати Всесвітом. Саме ці фотони є найстарішим світлом у Всесвіті. Сьогодні його називають космічним мікрохвильовим фоном або реліктовим випромінюванням, яке в 1965 році було зафіксовано фізиками Арно Пензіасом та Робертом Вудро Вілсоном, і за це відкриття обидва науковці отримали Нобелівську премію. Ну а сьогодні космічний мікрохвильовий фон є одним з найцінніших інструментів для космологів і, по суті, є головним доказом на користь теорії Великого вибуху. Незабаром після того, як реліктове випромінювання почало проявлятися, нейтральні частинки водню перетворилися на газ, який заповнив Всесвіт. Але на той момент в космосі все ще не було жодних об'єктів, які б випромінювали фотони високої енергії. Тому Всесвіт на мільйони років занурився в темний період, який ще називають темні віки. Впродовж наступних 300 мільйонів років після Великого вибуху дещо щільніші ділянки майже рівномірно розподіленої матерії Всесвіту почали гравітаційно притягуватися один до одного, що стало початком галактик, таких як наш Чумацький шлях. Усередині галактик речовина в більш щільних регіонах продовжувала зближуватись завдяки гравітаційній взаємодії, доки тиск та температура не досягли позначок, при яких став можливим ядерний синтез. Так народились перші зорі, а Всесвіт почав наповнюватись світлом. Ці ранні зірки і, можливо, деякі інші таємничі джерела виконали достатньо випромінювання, щоб розділити більшу частину водню Всесвіту назад на складові протони та електрони. Цей процес відомий як реіонізація, в результаті якого кількість водню у Всесвіті надзвичайно зменшилася майже до теперішньої кількості.
Спалюючи водень та гелій в своїх надрах, зорі виробляли важчі хімічні елементи, і коли в кінці свого життя вони вибухали над новими, ці важкі елементи розносились по всесвіту і ставали основою для утворення нових небесних тіл, таких як планети. Власне, так само наша Земля була утворена з елементів, що синтезувалися всередині зірок раннього Всесвіту. Врешті-решт, сьогодні, приблизно через 13,8 мільярдів років після Великого вибуху, ми маємо холодний космос, який і досі розширюється, і навіть з прискоренням, як колись у період інфляції, однак, звісно, набагато порядків повільніше, ніж тоді. Приблизно таким чином сучасна наука описує те, як народився наш Всесвіт. Однак, звісно, теорія Великого вибуху – це не єдине пояснення цієї важливої події. В одному з майбутніх випусків ми з вами поговоримо про деякі цікаві альтернативні теорії зародження Всесвіту. Тож залишайтеся зі мною, попереду ще багато цікавого. А на сьогодні все. Зустрінемось у наступному випуску. Як завжди, будьте здорові та дивіться українське. На все добре!